Французька досконалість. Овочерізка S L п'ятдесят від світового лідера ROBOT COUPE. Неймовірно потужне обладнання, яке буде економити найголовніше – ваш час. Процес збору максимально простий. Ставимо перед собою блок двигуна, на дно робочого відсіку кладемо диск-скидувач, далі накриваємо кришкою та закріпляємо стрижнем. Закриваємо лапку і все, обладнання готове до роботи. Завдяки широкому вибору дисків ви можете задовольнити будь-які типи нарізки: соломка, жульєн, морква по-корейськи, навіть перетирка для пюре. Овочерізка обладнана асинхронним двигуном, що призначений для інтенсивної роботи, а це триста сімдесят п'ять обертів на хвилину. Завдяки боковому викиду маємо можливість підставляти гастроємності вздовж столу, що економить робочий простір. Великий глибокий бункер для максимального завантаження, циліндрична воронка для рівномірної нарізки довгих продуктів по типу моркви або огірків, штовхач ExecuTube для маленьких продуктів. Овочерізка обладнана системою захисту. Якщо під час роботи ви піднімаєте штовхач або головку овочерізки, робота автоматично припиняється. S L п'ятдесят – це надійний помічник на вашій кухні. Замовляйте вже сьогодні.